Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на друге березня Ірина Вербинська. триста сімдесят друга доба, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Ворог не припиняє свої підступні напади. За попередню добу російські окупанти завдали чотирнадцять ракетних ударів по цивільних об'єктах на Харківщині, Полтавщині та Донеччині. Є поранені серед мирного населення, пошкоджені житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Наша авіація за минулу добу завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Одещина ніч з тривогою та без обстрілів. Сили оборони на відповідальних позиціях виконують бойові завдання. В Чорному морі чотири ворожих ракетоносії, можливий залп до двадцяти чотирьох калібрів. Загроза ракетної небезпеки висока. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Вночі окупанти вдарили по центру міста Запоріжжя. Є влучання в багатоповерхівку, зруйновано третій, четвертий та п'ятий поверхи. Станом на ранок другого березня на місці ракетного удару підрозділами Де Ес Ен Ес врятовано одинадцять осіб, з них одна вагітна жінка та двадцять мешканців евакуйовано з сусіднього під'їзду. Три особи загинуло. Пошуково-рятувальні роботи і далі тривають. За повідомленням НЕК «Укренерго», дефіцит потужності в енергосистемі наразі відсутній. На варті безпеки міста Білгорода-Дністровського стоять муніципальна варта та поліція. Патрулювання міста здійснюється в плановому режимі. Нагадуємо, що від першого березня розпорядженням начальника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка змінено час комендантської години з нуль години до п'ятої години ранку. Тому кожен громадянин повинен чітко дотримуватися даних норм. Комунальні служби міста Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі, надаються послуги з водопостачання та водовідведення, теплозабезпечення, вивозу твердих побутових відходів та утримання житлового і дорожнього фонду. Продовжується планова обрізка аварійних дерев працівниками міського центру «Благоустрій» з використанням спецтехніки. Обрізано гілки дерев, які становили загрозу пошкодження покрівлі будівлі по вулиці Олімпійській. Сьогодні спеціалісти комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал» проводять аварійно-відновлювальні роботи на мережі водопостачання по вулиці Парковій, чотири, де вчора стався порив труби. Під час проведення робіт тимчасово обмежено водопостачання підйому «Південний». Відразу після усунення неполадок подача води до абонентів комунального підприємства буде відновлена.
За інформацією керівника комунального підприємства «Автотранссервіс» В'ячеслава Ганчуріна, підприємством проводиться планова робота щодо утримання та ремонту контейнерного парку для збору твердих побутових відходів. Окрім закупівлі нових баків, спеціалісти підприємства власними силами відновлюють пошкоджені баки та встановлюють їх на території контейнерних майданчиків. Враховуючи те, що мешканці міста активно розпочали роботи на присадибних ділянках, не зайвим буде нагадати, що відповідно до Кодексу чистоти міста за підприємствами всіх форм власності, закладами, установами та організаціями, а також місцях громадського користування встановлена відповідальність за забезпечення санітарного стану та благоустрою на закріплених територіях. Порушення вимог веде до адміністративної відповідальності. Попри ракетні обстріли та повітряні тривоги, аграрії Одещини розпочали посівну двадцять третього року. В області прогнозується засіяти сімсот двадцять шість з половиною тисяч гектарів землі, а саме ранні зернові та круп'яні культури – кукурудзу, соняшник, льон олійний, картоплю та овочево-баштанні культури. У березні пенсійні виплати буде підвищено. Кабмін ухвалив відповідну постанову про індексацію пенсії на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. На відміну від попередніх років, цього року індексація відбудеться й для найнижчих пенсій. Таким чином, підвищать пенсії більше ніж чотирьом мільйонам осіб. Зростання становитиме від чотирьохсот двадцяти до п'ятисот двадцяти гривень. З вами була Ірина Вербинська і новини на Першому муніципальному. Миру і затишку вашим родинам. Тримаємося разом і разом до перемоги.